Наповненості закладу освіти, то у нас відбулися зміни до порядку розподілу освітньої субвенції, відповідно до яких заклад освіти, який не буде мати з першого вересня цього року сорок п'ять учнів, не буде фінансуватися з державного бюджету. Це нас поки що не стосується. Ми своєчасно робили реорганізацію, Київська шоста школа, Червоний Яр, е, як філії зробили, але все, що стосується майбутнього і виходячи з прогнозів, які ми бачимо на найближчі три-чотири роки, а вже починаючи з наступного року, з першого вересня двадцять шостого року, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України щодо розподілу освітньої субвенції, не будуть фінансуватися заклади загальної середньої освіти, дітей у яких буде менше ніж шістдесят. А це підпадає перша школа під ці критерії Новоселівський заклад загальної середньої освіти. Тобто гроші держава в наступному році надавати вже не буде. Постає питання щодо підвезення дітей. Відповідно до також до вимог законодавства ми думали сформувати на базі однієї з двох шкіл або опорний заклад освіти, але не підпадає під порядок формування опорного закладу освіти, який затверджений у дві тисячі дев'ятнадцятому році і передбачає не менше ніж двісті учнів без врахування тих, що в філіях, тобто сам заклад освіти. Там взагалі, якщо ми всі сплюсуємо по китайському кусту, у нас двісті з великим натягом буде, тому не виходить у нас така ситуація. І може сформуватися заклад освіти, який не буде мати статусу опорного, а просто до нього буде підвозитися. Але за умови надання освітньої субвенції для здійснення підвезення автобусом шкільним, такий заклад освіти повинен мати не менше, ніж сто учнів. Теж немає таких закладів освіти. Отже, єдиний вихід, щоб діти продовжували навчатися, це підвезення до найближчого закладу освіти, який проглядається як опорний, який в майбутньому буде також продовжувати функціонування. Найближче Шевченківське З С О номер два. Демографічна ситуація просто катастрофічна, якщо ми подивимось найближчі три роки. За прогнозами, тобто це не прогнози, які ми думаємо, що умовно це буде. Ми вже бачимо по народжуваності і беремо за констатацію, за константу основну той факт, що нібито ніхто нікуди не поїде на протязі шести років. Тобто ми беремо ідеальні умови. Отже, якщо ми не враховуємо урбанізацію, не враховуємо міграцію, не враховуємо інші фактори, що всі у нас здорові і йдуть до школи у той кількості, які народилися у відповідному році, у нас вийде на тридцять перший навчальний рік у Новоселівському закладу освіти, якщо так прорахувати, тридцять дітей, тридцять одна дитина. Ми бачимо, там навіть не набираються класи, тобто червоним кольором ми все доводили, це все розповідали людям. І робили це відверто, відкрито. Це вся інформація на сайті відділу освіти. Ми проводимо громадське обговорення, ми їдемо і розповідаємо, щоб це не було несподіванкою. Основна вимога – це формування у нас гімназій, основна вимога – формування академічних ліцеїв з першого числа, і ми розповідаємо, яким чином наші діти, які повинні навчатися в десятому, одинадцятому, дванадцятому класі, будуть продовжувати своє навчання. Але разом з тим, бачивши, що гімназію ми не створимо, тому що гроші держава не буде давати, будемо приймати рішення, виносити сюди на розгляд сесії найближчим часом на наступну сесію проект рішення щодо реорганізації закладів освіти. Заклад освіти буде функціонувати, мова не йде про закриття. Якщо на наступний рік це стосується Новосьоловки, а через рік, через два це буде стосуватися і Фурманівки, тому що величезна кількість дітей, хоча ми бачимо, наприклад, Фурманівку, ми бачимо, що там на наступний рік сімдесят п'ять дітей, але чотирнадцять з них вони знаходяться за кордоном, тобто вони перебувають на е, сімейній формі організації освітнього процесу або на екстернатній. До розподілу освітньої субвенції в формулу на надання фінансування не враховуються ці категорії і не будуть враховуватися, виходячи із того, що ми бачимо і чуємо від нашого законодавства. Тому ситуація так само буде погіршуватися і по Фурманівці, на жаль. І це призведе до того, що через...
Не факт, не добавим.
Да, ну добре, коли так буде, то... Через пару років то у нас буде така сама ситуація і в Фурманівській школі. Аналогічна ситуація і в Васильівському закладі загальної середньої освіти. Там вже перший дев'ятий клас, але там трошки ситуація простіша, тому що буде прив'язка до Кілійського опорного номер чотири. Тобто нема того великого крюка букви Г, який необхідно робити по бездоріжжі. Підтримую повністю депутата щодо депутата Артеменка щодо звернення, тому що необхідно це робити. І це було обговорено на нараді при міському голові за присутності координуючого заступника і заступника з питань Ж К Х. Готуємо і готували, подавали постійно листи. Вчора підготовлено лист щодо закупівлі шкільного автобусу і надав доручення міський голова щодо в цьому році вже розпочати роботу з прицілом на наступний рік щодо придбання шкільного автобусу. Це дуже важка робота. Всього на всю Одеську область сорок чотири мільйони гривень вчора, вчора на нараді було озвучено, виділено. Це одинадцять автобусів всього ж на всіх. Але підготували вже лист, знаходиться на підписі у голови, все розписали, що ми готові давати фінансування, збільшиться сума фінансування. Якщо в минулому році мільйон, то в цьому році це півтора було озвучено на нараді. І е, все, що, все, що можливо, ми робимо. Протягом, як би не було важко, дякуючи всім і фінансистам, і е, що знаходять кошти, і платникам податків, нашим е, жителям, то виходить так, що останні роки ми кожного року купуємо автобуси. Як би воно важко не було, тому що теж двадцять шість тридцять автобусів, але громада робить все для того, щоб з'являлися автобуси. Чи будуть наші діти з освітою? Будуть, безумовно, ніякої паніки не повинно бути. Чи буде це складно? Так, буде складно. Тому що є проблеми логістичного характеру, є проблеми інфраструктурного характеру, яка не залежить від нас з вами, а залежить тільки від нашої активної позиції. Тобто ми не можемо своїм підписом вирішити це питання. Це багато мільйонне фінансування щодо доріг. Але щодо проїжджаємості ми все це робимо. Навіть мотивація щодо закупівлі автобуса, ми вказуємо, що якщо ми не закуповуємо автобус, у нас проблема взагалі щодо реалізації обов'язка дитини отримати повну загальну середню освіту. Коротко все розповів.
Понятно.
Якщо більш детально, сайт відділу освіти, рубрика «Громадське обговорення», там виставляються всі проекти рішення і аналітична інформація щодо демографії, там теж зазначено навіть за роками народження.
Запитання будуть?
Дякую.
Шановні депутати, ця робота проводиться не тільки на бумагі, не тільки в кабінеті. Вони повністю цю роботу проводять закладами освіти, виїжджають, зустрічаються з батьківськими комітетами, старостами на селах, реально об'ясняють об'єктивну ситуацію. Все залежить, звісно, що, як сказав Сергій Іванович, Дмитрій Іванович, якщо буде повишатися в нас рождаємость, то дай Бог, і тоді заклади будуть жити по-іншому. Але прямо пропорційно також із цієї проблематики в нас виходить проблематика пологового відділення. Також, друзі, можливо, в цьому році наше пологове відділення, можливо, не отримає вже пакетом на наступний рік. Чому? Тому що на сьогоднішній день у нас тільки шістдесят з чим-то родів народилось, якщо тут є у нас Оксана Сергіївна Дейко, у нас питання було, здається, там шістдесят чотири до шістдесяти семи родів. По п'ятнадцять тисяч за роди, це ми отримали півтора, де півтора, мільйон гривень отримали коштів. А витрачається в місяць дуже великі кошти, в два рази більше. Ці, цей мільйон гривень за два місяці тратиться, а ми отримали їх за півроку, мільйон гривень. Але навіть не в коштах, ми з вами знаходимо кошти, я хочу, щоб це люди, мешканці нашої громади зрозуміли. Тобто нам складно, коштів немає, але ми знаходимо і покриваємо навіть ті кошти, яких не вистачає, тягнемо пологове відділення. Але в наступному році, в кінці навіть цього року, може стати питання, що питання буде не в коштах, питання буде не в кадрах, кадри сьогодні також є, там відповідність є, а питання буде в тих люд, пацієнтах, народжуваності, які там сьогодні будуть. Якщо в нас буде Не буде до тридцять першого вересня, з тридцять першого квітня по тридцять перше вересня, здається, більше ніж сто родів, нам пакету не підпишуть. Які б ми кошти не давали, які б ми кадри туди не завозили, Бог знає откуда, але у нас цього пакету не буде. А, на жаль, тенденція і по прогнозованості ми бачимо, хто стоїть на обліку і скільки буде пологів, то, можливо, цей пакет буде під загрозою. Попередньо також, дивлячись на цю ситуацію, як і Сергій Іванович дивиться наперед в освіту, ми також дали відповідне доручення лікарні прорахувати, щоб у нас був, була ця послуга, але вже в платному режимі. Якщо людина має бажання або хоче звернутися за пологами, якщо у нас не буде цього пакету, отримати, зробити пологи тут, ми будемо це робити на платних послугах. Ми, скоріш всього, що розробимо програми для медицини, сім'ї С Ж О, не знаю, там військові, ще там определимо з вами, які категорії, можемо за них оплачувати ці пологи або зробити п'ятдесят відсотків скидку. Але, скажімо, витрачати шість-сім мільйонів гривень за рік на сто пологів, нам краще всіх оплатити пологи безкоштовно, цих п'ятдесят, скільки буде за рік, і нам це буде дешевше, обійдеться в мільйон гривень, чим тратити шість-сім і цей пакет мати. Тому, можливо, буде така ситуація. Чому я зараз це говорю? Тому що люди, я хочу, щоб ви це знали, коли люди будуть до вас, можливо, підходити, або ви в селах своїх, або просто на базарах, спілкуйтеся з людьми, тому що дуже багато, правильно каже Сергій Іванович, спекуляцій. Ті люди, які не розуміють, просто кричать, закривають і все, а всередину не заглядають. Так же і це прямо пропорційно і касається медицини. Не народжуються діти там, немає їх дітей в цих закладах освіти. На жаль, демографічна ситуація, ситуація в країні також це все впливає на народжуваність і на наповненість класів. Е, у мене все. Будуть ще запитання?
Ні.
По дорогі зрозуміло, підготуємось, через старост зв'яжемось. Дякую ще раз кожному за те, що ви сьогодні прийшли. Гарних вихідних і саме головне спокійних. Дякую. Чергова сесія оголошується закритою.
Всім до побачення.